Радий вас вітати, друзі! Ми любимо хороші відеоігри, починаючи від шутерів і стратегій, закінчуючи інді-хорорами. Тут, звісно, кожному своє. Оскільки технології розвиваються швидко і розробники продовжують створювати нові проєкти, здається, що завжди є якась нова гра, у яку можна пограти. На щастя, для гравців відеоігри мають багато переваг. Від покращення пам'яті до покращення настрою і ще багато-багато чого. Хоча ті, хто не грає у відеоігри, можуть стверджувати, що вони роблять вас ледачими, шкодять вашому мозку або руйнують ваше соціальне життя. І наступного разу, коли хтось скаже вам, що ви забагато граєте у відеоігри, і це може вам нашкодити, просто покажіть їм це відео. Друзі, хочу попросити вас підтримати це відео вподобайкою і підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Це дуже допомагає його розвитку і просуває відео у рекомендації. Дякую. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 причин, чому відеоігри корисні для вас. Пам'ять. Багато відеоігор вимагають серйозної стратегії та концентрації. Якщо ви коли-небудь грали у Майнкрафт або Fortnite, ви знаєте, як важливо пам'ятати, де ви знайшли певні ресурси або куди вам потрібно рухатись далі. Завдяки новітній 3D-графіці та звуковому супроводу середовище відеоігор надзвичайно багате на різноманітні імерсивні сигнали. Навігація віртуальним світом відеоігор тепер дуже схожа на навігацію в реальному житті. Насправді, дослідження всесвітів у відеоіграх може мати позитивний вплив на пам'ять у повсякденному житті. Коли вам доводиться перемикатись між кількома завданнями під час навігації у віртуальному просторі, ви тренуєте свій гіпокамп. Це частина мозку, яка відповідає за перетворення короткочасної пам'яті на довготривалу, а також контролює просторову пам'ять. Коли ви підтримуєте свій гіпокамп у формі, у вас покращується довгострокова пам'ять і ви краще орієнтуєтесь у просторі. Якщо ви схильні губитись по дорозі до магазину, відеоігри можуть допомогти поліпшити вашу пам'ять, і ви не будете більше за це перейматись. Дослідження, проведене за підтримки Національного інституту здоров'я, показало, що з 2000 дітей, хто грав у відеоігри по 3 години на день або більше, краще справлялись з тестами, що вимірюють когнітивні навички, ніж діти, які взагалі не грали. Сканування мозку показало, що ті, хто грав у відеоігри, мали більшу мозкову активність, пов'язану з виконанням складних завдань, ніж ті, хто не грав. Ця закономірність може бути пов'язана з контролем імпульсів і пам'яттю, які пов'язані з грою у відеоігри. З віком пам'ять людини погіршується, і регулярна гра у відеоігри може бути чудовим способом зберегти гостроту розуму, навіть коли ви старієте. Тому ви завжди зможете знайти свою машину на парковці або згадати, як дістатись до будинку вашого друга, щоб дати йому стусана за те, що через нього програли у грі.
Просторова візуалізація. Окрім покращення просторової пам'яті, гра у відеоігри також допомагає краще орієнтуватись у просторі. Дослідження показують, що у геймерів, які грають у відеоігри з 2D-графікою, покращується просторова уява, а у геймерів, які грають у ігри з 3D-графікою, покращується просторова візуалізація. Ця покращена просторова візуалізація має практичні переваги. Наприклад, вам легше розуміти, чи зможете ви паралельно припаркуватись у вузькому місці, або організувати свою шафу так, щоб все помістилось. Тому хороша просторова візуалізація також важлива для успіхів у багатьох професіях. Сприйняття та бачення. Коли ви стикаєтеся зі складними ситуаціями, в яких є кілька перешкод, ваш мозок починає створювати шаблон сприйняття, який допомагає вам визначити, що є важливим, а що ні. Завдяки цьому ви можете оцінити ситуацію і відреагувати на неї. Згідно з дослідженнями 2014 року, гра в екшн ігри може покращити здатність людини створювати подібні шаблони. Це покращує сприйняття, оскільки воно не прив'язане до конкретного завдання, а може бути застосоване до будь-якої ситуації. Відеоігри, у яких є екшен, також можуть покращити вашу здатність розрізняти деталі та різні відтінки сірого. Раніше вчені вважали, що здатність розрізняти кольорові контрасти неможливо покращити. Однак дослідження, проведене в університеті Рочестера, показало, що у геймерів, які протягом 9 тижнів грали приблизно по 5 годин в екшен ігри, контрастна чутливість покращилась на 43%. Мозок геймера зміг ефективніше обробляти візуальні стимули, і це покращення сприйняття тривало ще кілька місяців після завершення експерименту. Таке покращення сприйняття має цінні переваги в реальному житті. Наприклад, ви можете краще відстежувати своїх друзів у натовпі або знаходити речі, які загубили у траві. Прийняття рішення. Динамічні відеоігри, такі як Need for Speed чи Call of Duty, вимагають від вас бути на поготові та швидко приймати рішення. Ці ігри також можуть покращити вашу здатність приймати рішення в реальному житті. Дослідження показують, що однією з багатьох переваг відеоігр є підвищення пластичності, тобто здатності вашого мозку змінюватись у відповідь на навчання. Граючи у відеоігри, ви можете зосередити свою увагу на конкретному завданні. Оскільки ваш мозок знає, як впоратись з цим невеликим рішенням, він може швидко перейти до більш складних. Чим більше ви вчитесь, тим краще ваш мозок адаптується, і ви можете приймати кращі рішення швидше. Швидше приймати рішення є корисним у повсякденному житті, оскільки ви можете досягти більшого, коли швидко приймаєте банальні рішення. Замість того, щоб витрачати час на суперечки про те, яку сорочку одягнути, ви можете зайнятися реальною роботою. Швидке прийняття рішень може мати і більш серйозні наслідки. Подібно до того, як у шутерах ви потрапляєте у засідку. Швидкі рішення важливі, коли ви стикаєтесь з небезпечною ситуацією у реальному житті. Наприклад, з машиною, яка може вас збити на дорозі.
Так, дивний приклад, та гадаю, ви мене зрозуміли. Відеоігри також можуть покращити процес прийняття рішень, коли йдеться про довгострокове планування. Граючи в стратегії, такі як Цивілізація або SimCity, ви повинні планувати наперед і приймати рішення зараз, і приймати ті рішення, які принесуть вам користь у майбутньому. Ці ігри тренують ваш мозок розпізнавати потенційні результати та наслідки вашого вибору, щоб зробити найкращий вибір для досягнення бажаного результату. Коли людина практикує ці навички у віртуальному світі, вона може краще застосовувати їх і у реальному світі. Вирішення проблем. Стратегії та рольові відеоігри також змушують гравців вирішувати складні проблеми. Таке віртуальне вирішення проблем слугує чудовою практикою для подолання перешкод у реальному житті. Дослідники з університету Південної Кароліни виявили, що відеоігри імітують те, як гравці сприймають світ. Гравці вирішують проблеми у захоплюючих віртуальних середовищах і з більшою ймовірністю застосовують засвоєні уроки та набутий досвід у ситуаціях поза світом гри. Майже кожен жанр відеоігр передбачає вирішення якихось проблем, чи то розв'язання головоломки, чи пошук найшвидшого шляху втечі. Ці проблеми можуть включати як запам'ятовування, так і аналіз для їх вирішення, а також трохи творчості, звісно. Перешкоди у відеоіграх часто є дуже складними, без особливих інструкцій, що означає, що гравці повинні експериментувати методом спроб і помилок досягати своїх цілей. Коли ваша спроба вирішити проблему у відеогрі не вдається з першого разу або з перших 10 разів, ви також вчитесь бути стійким та наполегливим, коли стикаєтесь з проблемами у реальному житті. Настрій. Ну тут багато не треба казати. Відеоігри також можуть бути чудовим способом розслабитися і відпочити. Оксфордський університет виявив, що гравці, які отримують справжнє задоволення від своїх відеоігор, також мають більш позитивне відчуття благополуччя, а складні відеоігри з глибоким зануренням можуть також мати терапевтичний ефект. Коли гравець повністю занурений у цифровий світ, у нього немає часу турбуватись про якусь там роботу чи рахунки або ще щось. Відеоігри можуть бути ідеальним способом дати мозку відпочити від тривоги та стресу у повсякденному житті. Соціальні навички. Соціальна користь відеоігор широко обговорюється, оскільки деякі люди стверджують, що відеоігри призводять до погіршення соціальних навичок або навіть ізоляції. Однак, хоча надмірне захоплення відеоіграми може мати негативні соціальні наслідки, помірна гра у них може покращити ваші соціальні навички та зменшити тривожність. Коли гравці мають змогу жити у віртуальному світі у ролі вигаданих персонажів, вони можуть вільно експериментувати з соціальною взаємодією, що вчить їх правильній соціальній поведінці. Ті, хто відчуває тривогу в соціальних ситуаціях, можуть почуватись комфортніше, практикуючи цю саму соціальну взаємодію у відеоіграх без наслідків у реальному житті. І тоді вони можуть почуватись впевненіше, взаємодіючи з іншими людьми в реальному світі. Понад 70% людей, які грають у відеоігри, грають з друзями. До того ж, спільнота гравців у відеоігри дуже велика, і завдяки сучасним технологіям геймери можуть грати з мільйонами інших людей по всьому світу в будь-який час. Гра у віртуальних світах з іншими гравцями заохочує до спілкування та співпраці, що переноситься на взаємодію у реальному житті. Фізична активність. Хоча цей позитивний вплив відеоігор технічно навіть не стосується ніяк вашого мозку, все ж варто згадати про цю важливу річ. З появою багатьох фітнес-відеоігор стало легко тренуватись, граючи в відеоігри. Такі ігри, як Wii Fit або Dance Dance Revolution і загалом VR-ігри вимагають від гравця вставати і бути активним. Ці відеоігри корисні для вашого здоров'я і можуть стати чудовим способом спітніти без необхідності йти до спортзали. Ігри стають популярною альтернативою для підвищення фізичної активності серед дітей та підлітків. Численні дослідження показують, що гра в активні відеоігри протягом коротких періодів часу дає такий самий досвід фізичного навантаження, як і легкі або помірні види активності, такі як легкий біг, стрибки через скакалку або щось подібне. Тому тут одні плюси. Молодість мозку. З віком мозок починає погіршувати пам'ять, концентрацію уваги та здатність виконувати кілька завдань одночасно. У той час, як молоді люди часто здатні одночасно виконувати кілька різних завдань, літнім людям може бути складно зосередитись навіть на одному завданні. Однак є багато способів зберегти мозок молодим, наприклад, розгадуючи головоломки, харчуючись здоровою їжею, виконуючи фізичні вправи і навіть граючи у відеоігри. У дослідженні Каліфорнійського університету Сан-Франциско вчені створили просту гру про керування автомобілем, в якій гравці повинні були розпізнати дорожні знаки, об'їжджаючи перешкоди. При виконанні кількох завдань гравці різного віку показали гірші результати, ніж при виконанні лише одного завдання. Однак ті, кому було від 60 до 80 років, показали падіння результатів на 64%, тоді як молодші учасники у віці від 20 до 30 років показали падіння результатів лише на 26%. Однак, коли старші гравці продовжували тренуватись грою, у них покращили здібності до багатозадачності, покращилась короткочасна пам'ять і довготривала концентрація уваги. Користь від гри у відеоігри була настільки значною, що старші треновані гравці показали кращі результати, ніж нетреновані гравці у віці 20 років. Гра у відеоігри, у яких потрібна багатозадачність та зосередженість, може бути чудовим способом зберегти мозок молодим.
Допитливість і навчання. На базовому рівні, коли ви граєте у відеоігри, ваш мозок працює і розвивається. Коли ви з'ясовуєте, як працює гра і вирішуєте головоломки, щоб пройти рівень, ви створюєте нові нейронні зв'язки у своєму мозку. Чим більше ви мотивовані пройти гру, тим більше працює ваш мозок і тим більше ви навчаєтесь. Безперервне навчання і стимулювання мозку є важливим для збереження його здоров'я з віком. Багато відеоігор також розгортається у різних епохах або історичних умовах, наприклад, Assassin's Creed і та ж GTA. Граючи в ці ігри, ви не лише розважаєтесь, але й вивчаєте історію. Так, можливо, більшість у цих іграх вигадка, але це може стимулювати вас почати дізнаватись, як було насправді. Коли гравець насолоджується сюжетом або місцем дії цих ігор, він може бути вмотивований продовжувати дізнаватись більше про усе це самостійно. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і мотивує мене робити якісний і цікавий контент для вас. Дякую. На моєму каналі ви знайдете ще багато цікавого про відеоігри, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.